Усім привіт! Дорослим та малятам! Поговоримо сьогодні про півника, свійського птаха. Півня в Україні вважають народним символом, охоронцем домашнього вогнища. Його також вважають символом сонця, світла та вогню, войовничості, пильності та оберегом від пожеж. Півень співає у певні часи дня і ночі, за це його називають Будимиром. Фігурки півня, який як сонце все бачить, встановлювали на дахах будинків, як флюгер. Дуже популярні фігурки півня у вигляді цукерок, печива, іграшок для дітей, також малюнки на речах. Дуже шанований птах усіма народами, спробуємо його намалювати. Знадобляться фарби, пензлик, вода, серветка, виделка, аркуш паперу. Спочатку пензлем намалюємо недовгу похилену лінію жовтою фарбою. Навколо неї намалюємо овал та розфарбуємо. Це буде тулуб нашого півника. Зверху на відстані від овала намалюємо коло. Це буде голова нашого півня. Поєднаємо голову з тулубом, шийкою та комірцем та розфарбуємо. Хвіст у півня різнокольоровий, пишний, яскравий. Будемо його малювати за допомогою пензля та виделки. Вибираємо фарбу, яка подобається. Малюємо дугу виделкою, формуємо пишні пір'я короткими штрихами донизу. Після кожного кольору добре промиваємо пензлик та витираємо об серветку, щоб кольори були яскраві. Пір'я у хвості півника нависає одне на одне, тому нічого страшного, якщо кольори трохи змішаються. Загадаю вам загадку, а ви її вивчіть та загадайте своїм друзям. На дворі і на току скрізь луна кукуріку, гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах це, дітки? Півень. Так само намалюємо півнику крило пензлем та виделкою. Виделкою працюємо короткими штрихами від лінії вгору та трохи вправо. Також за допомогою виделки намалюємо травичку. Наш півник гуляє по травичці. Наносимо пензлем фарбу смужками і також працюємо виделкою від лінії вгору.
Малюємо півнику лапки. Спочатку начебто такі маленькі шортики, кажуть, що він у штанцях коротеньких ходить, жовтенькі. А тоді вже самі ноги. У нього гарні кіхтики, якими він розриває землю та шукає черв'ячків. Можна додати трохи виразніших ліній навколо крила, такі начебто пір'ячко. Намалюємо півнику дзьоб. Він буде розкритий, буде співати свою пісеньку. Тичком від пензля намалюємо око. А зараз попрацюємо пальчиком. Пальчиком набираємо червону фарбу, малюємо півнику яскравий гребінець та борідку. Також прикрасимо півнику комірець пальчиком. Ось півник наш уже готовий. Можна додати для яскравості малюнка квіти. А ви, якщо захочете, додайте ще свої якісь елементи малюнка, чи сонечко, хмаринку, а може й черв'ячка. Я впевнена, що ви дуже постараєтесь і вишлете мені своїх півників. Буду дуже чекати. До побачення, малята!